Це рішення насправді має єдине для нас єдиний сенс. Для нас нічого не змінилося в нашому робочому процесі. Ми не плануємо починати ходити до, до Д Б Р і читати їхні триста томів. Ми просто визначились щодо питання, коли у нас стартує процес. Процес за так званою вугільною справою стартує наприкінці квітня або на початку травня. Декілька днів різниці не дають. І це означає, що ми сьогодні отримали підтвердження нашого тезису, від якого ми ніколи не відмовлялися, але нам до останнього часу багато хто не вірив. А наш тезис такий, що ця справа і взагалі все, що у нас відбувається між президентом Зеленським і президентом Порошенком за останні пару місяців, це все має сенс в контексті підготовки до виборів. Володимир Зеленський, підписуючи санкції дванадцятого лютого цього року проти Петра Порошенка, фактично оголосив про початку виборчої кампанії. Він зачищає політичний простір, він забезпечує, щоб не тільки формально через заборону брати участь у виборах, яка витікає саме з санкцій, які він підписав, а також через те, що Порошенко буде, як вони планують, конфісковано, заморожено, а згодом конфісковано всі його активи, і також через те, що Порошенко буде прив'язаний до суду, на який він буде ходити, поки Зеленський буде, буде агітувати за себе в, в цих майбутніх виборах. Саме так вони пробують забезпечити комфортні, вигідні умови для переобрання президента Зеленського на другий срок, на який він нам всім обіцяв, що він не піде. Ви бачите, що зараз саме у Печерському суді нам анонсовано другі, другу серію цих передвиборчих заходів, передвиборчої кампанії президента Зеленського. Я інакше трактувати наші сьогоднішні пригоди в жодному, жодному разі не можу.
Ну, <clears throat> тут навіть не, не, не вибори мова йде, а про, мова йде про будь-якою ціною утримати владу методами більш характерними для держави-агресора і за допомогою людей, багато хто з яких пов'язаний дуже тісно з державою-агресором. І е, тут було вже яскраво видно, що навіть уже оце така ситуація напівагонії або повної агонії, коли вже не до того, щоб навіть робити вигляд, що тут буде якесь правосуддя. Ми вже бачили, коли ті самі судді апеляційного суду, які чітко розуміли, що справи подібного е, типу е, розслідувані Д Б Р підсудні Шевченківському суду, ті самі судді приймають рішення про підсудність Печерському. Відповідно, можна тільки уявити, е, яким чином їх там переконували. Ми бачили е, цього суддю, пана е, Новака, який Постановляв це рішення, мчав через процес як, якомога швидше, знаючи, що йому саме сьогодні чомусь треба було постановити це рішення. Хоча і ми бачили, як е, слідство, тобто прокурор і слідчий, які відверто і відкрито маніпулювали, тобто вони звернулися з одним клопотанням, яке потрапило до одного судді, подивилися, той суддя ненадійний, вони подали інше клопотання до іншого судді, вважали, що цей суддя, він достатньо надійний, щоб виконати всі їх забаганки, і не дивлячись на те, що там маса абсолютно, ну, порушень процесуальних, порушень закону, тим не менш постановив якесь рішення, ну, встановив цей строк, начебто, ну, в принципі, це має тепер в цій ситуації, в якій існує держава і всі ми, якесь значення. Тобто мова йде про те, щоб будь-яким способом, не дивлячись ні на які порушення, заблокувати діяльність Петра Порошенка як лідера опозиції і прокласти шлях до абсолютної влади для Зеленського.
Ну і зрештою, ми сьогодні про це трохи ці теми торкнулися у засіданні, що ви не можете, у вас не може відбуватися судовий процес за звинуваченням президента України в державній зраді, без того, щоб обговорювати, а як саме виглядає, які самі наслідки бувають, коли голова держави, президент, зраджує на користь агресора. І е, в мене є версія, я переконаний, що так воно, в принципі, і є, чому так довго тягнули з тим, щоб дійсно вийти в суд з цим клопотанням. Бо ви ж розумієте, що нас слідство оголосило завершеним у вересні двадцять другого року, саме коли вони віддали Медведчука. І, в принципі, нічого не заважало вже тоді піти до цього Печерського суду, отримати таку або приблизно таку ухвалу, і нас цей процес стартував би не у травні двадцять п'ятого, а, мабуть, там у листопаді, у грудні двадцять другого року. Ну, перша, перша мета, вона очевидна, перша причина очевидна, що саме краще, щоб саме під ваш передвиборчий процес ваш конкурент був змушений ходити до суду.